Вітаю, друзі, на нашому каналі. Є тема, яка, яку я не хотіла піднімати чи, чи майже чотири роки, живучи в Канаді, бо це дуже сильна суб'єктивщина, і ніколи ніхто не погодиться, а, або будуть ті, хто буде хейтити, але все ж таки я вирішила сьогодні з вами проговорити саме про це. Сьогодні в відео ми проговоримо мінуси Канади. Чому це не ідеальна країна? І знову ж таки, це не відео хейт на Канаду. Канада мені подобається, я відчуваю себе тут дуже а, добре, і ми не збираємося звідси їхати, ми збираємося тут залишатися. Але все ж таки, ну не існує ніяких взагалі країн, які, можна сказати, не мають мінусів. Тому ми сьогодні їх і обговоримо. І ми сьогодні не будемо обговорювати ті мінуси, які зазвичай всі обговорюють. Я по більшій мірі хочу сьогодні обговорити саме те, що для нас є найбільшими мінусами, від чого ми саме страждаємо. Можливо, і ви також, і ви, будь ласка, також пишіть всі ваші а, якісь побажання, ваші знахідки, щось цікаве, що ви відкрили для себе в Канаді з негативної сторони в коментарях. І давайте будемо починати це не об'єктивне, а суб'єктивне відео про мінуси в Канаді. Перший, напевно, найгірший, найбільший мінус в Канаді – це складнощі в пошуку роботи. В Канаді дійсно дуже складно знайти роботу, і тут дуже багато історій, бо якщо ти хочеш знайти класну роботу, це складно. І я знаю дуже багато випадків, коли люди приїжджали з нуля, майже без англійської, і знаходили класну роботу в Канаді, і щасливо тут живуть, і гарну зарплату отримують, і так далі. Але процент, кількість цих людей реально набагато нижча, ніж тих людей, як, таких як ми, які дійсно мають складнощі і працюють на тих роботах, яких виходить працювати, а не там, де хочеться працювати, бо потрапити саме туди, куди хочеться, дуже складно. Я можу багато прикладів привести, навіть зараз, знаходячись в статусі студента в Канаді, навчаючись в канадському коледжі, я дуже боюсь, що буде через рік, коли я його закінчу, коли я отримую свій диплом. Що буде далі? Чи знайду я роботу? Чи вийде в мене? Бо насправді це дуже великі такі сумніви. Ми заплатили великі гроші за моє навчання, і я дуже боюся не виправдати цих сподівань, просто не знайти роботу. Взагалі, ринок праці в Канаді, він майже весь знаходиться у тіні, можна сказати. Він чорний. Чому так? Саме через те, що в Канаді працює так званий нетворкінг, тобто майже всіх на нормальні посади беруть лише по знайомству. Тобто ти маєш шукати в Канаді не роботу, а знайомства. І для когось це клас, це для когось плюс, він іде, знайомиться з людьми і використовує їх для задля своїх цілей. Для мене це величезний мінус, бо я така людина, яка не любить знайомитись, шукати собі людей для того, щоб влаштуватися на ту чи іншу роботу. Можу вам привести приклад мого чоловіка. Мій чоловік має е, вищу освіту, українську, звісно, він залізничник, він закінчив спочатку коледж у нас в Мелітополі, потім академію залізничного транспорту в Харкові. А також він має багаторічний досвід роботи на залізниці. Він працював спочатку як слюсар рухомого складу, ремонтував тепловози, електровози. А далі він працював як помічник машиніста, як в електровозах, так і в тепловозах. Він все, він обожнював свою роботу в Україні, він читав, вчив, він все знає, всі особливості роботи. Робота складна, має дуже специфічний графік, ти постійно не вдома, дуже багато всього. Мій чоловік розмовляє зараз англійською дуже гарно, він постійно, він, у нього в колектив, де він зараз працює на цій фермі, у нього повністю е, немає ні одного українця, лише канадці та гватемальці, і з ними він також спілкується, звісно, англійською мовою. І тобто для нього там розмовляти англійською взагалі немає проблеми. І є у Канаді дві найбільші залізниці – C N і ще одна. Коротше, і вони постійно постять на своєму сайті вакансії. А, чи то, наприклад, кондуктор, кондуктор по-нашому це той же помічник машиніста, але трохи в ширшому сенсі це помічник та складник, ще складник. Є в Україні дві, два різних посади, є помічник машиніста і також складник потягу. Тобто та людина, яка приєднує, від'єднує, збирає типу потяг, збирає вагони докупи. І отут от кондуктор, він разом виконує і ці функції, якби разом він із машиністом допомагає, все перевіряє і збирає вагони до складу, до, до цього руху. Також вони пустять вакансії а, ремонтник саме а, вагонів. І знову ж таки, мій чоловік має величезний досвід. Він вже пройшов, напевно, три співбесіди, і після кожної співбесіди йому відмовляють. Вони, звісно, не пояснюють, але кожного разу на цих співбесідах дуже багато народу. І кожного разу після того, як співбесіда закінчується, приходить відмова, на цьому сайті знову виставляють цю вакансію. І тут ти дуже сильно е, розгублений. Чому так? Вони ж не пояснюють, але чоловіка величезний досвід роботи, в нього є освіта, він розмовляє англійською, в нього є піар. До речі, без піару чи канадського громадянства взагалі можна не подаватися, вони навіть не розглядають ці заявки, якщо ти на work permit. Але вони взагалі не хочуть брати. Чому так відбувається? Тому що, знову ж таки, Чоловік розмовляв з одним хлопцем, який також працював на залізниці, і вони кажуть, що ці вакансії постяться спеціально для тих людей, яких вже привели. Тобто, якщо якийсь залізничник знає людину і просить свого начальника, візьміть його на роботу, то відразу так у них не працює. Через те, що це величезна структура, залізниця, вони виставляють цю вакансію, ейч ар-менеджер проводить е, співбесіду разом з типу бригадиром, і бригадир, звісно, обирає лише ту людину, е, для, для якої взагалі постилась ця вакансія. Тобто потрапити туди взагалі нереально, якщо ти нікого не знаєш. І ось от, от одна така величезна е, проблема, де мій чоловік має шукати людину, яка прийде і скаже: візьміть його. Е, він має ходити по барам і питати: ти працюєш на залізниці, мені потрібно туди. Ну, це дуже несправедливо все. Тобто у них є реальна вакансія, їм потрібні люди, але беруть вони туди лише тих, кого знають. І це дуже складно, морально складно, коли ти розумієш, що ти можеш, що ти знаєш, що ти можеш відповісти на будь-які питання, бо ти професіонал, спеціаліст в цій сфері, але тебе не беруть просто тому, що ти не знаєш людину, яка б там працювала. Це наш досвід. Знову ж таки, пишіть про свій в коментарях. Для мене це найбільший, напевно, це реально найбільший мінус Канади, який взагалі існує. Другий мінус – це те, що тут закони трохи не на боці звичайних людей в плані людей, <laughs> людин, в плані безпеки. Наприклад, якщо у вас є ваш будинок в приватній власності і до вас залізе якийсь злочинець, по суті, ви не маєте права взагалі його чіпати. А все, що ви можете зробити, просто розмовляти з ним та викликати поліцію. Ти не маєш права його вдарити, ти не маєш права його скрутити. По суті, закон взагалі дуже темний, знаєте, з цього з приводу, ти не можеш нічого зробити. І немає цієї концепції, знаєте, мій будинок, моя фортеця, коли ти в своїй приватній власності, ти можеш захищати свою приватну власність і своїх, свою сім'ю так, як ти вважаєш за потрібне, бо до тебе напали. Тут такого немає. Те ж саме стосується магазинів. Коли я працювала на касі, знаєте, скільки людей намагаються щось вкрасти? Просто, просто нереальна кількість. І у нас були там охоронці, які не мали взагалі права навіть доторкнутися до цієї людини. Все, що вони могли зробити, це взяти ту сумку, бо дуже часто виносили прям сумками. Ну уявіть, це настільки треба бути наглим, щоб виносити все це в сумці. І просто цей охоронець, Він тягнув за сумку і виривав цю сумку з рук людини. Не більше, не менше. Навіть ніхто поліції не викликав, бо ніхто не мав навіть якогось уявлення, що поліція приїде. Це взагалі не злочин. Також я була недавно у Доларамі, стояла на самокасі, розраховувалась, просто чоловік там нагреб всього і напряму на, до виходу. І йому персонал там щось кричить, але він не звертає увагу, вони не можуть нічого зробити. Вони в кінці просто почали йому кричати: давай швидше тікай, то може доженемо. Але ж він розуміє, що ніхто цього не зробить. Тому оце от відчуття, що захищають не тебе, а людей, які вчиняють злочини, воно дуже сильне. І оце відчуття небезпеки, воно також, мені здається, одне з найгірших взагалі якостей, які є в Канаді. Також пишіть, чи є у вас досвід, і мені взагалі цікаво, як воно відбувається, бо я знаю, поки ти на піарі, тебе можуть відразу там депортувати, якщо ти когось вдариш, навіть якщо ця людина перша на тебе нападе, ти взагалі не маєш права від, від, ну, від, вдачу дати, да? Бо реально в суд і тебе назад на депортацію і всю твою родину. Це прям, ну, дуже страшно, таких історій дуже багато. Далі, наступний такий мінус великий Канади, звісно, такий сильний легкий доступ до легких наркотиків. Насправді, я взагалі не маю нічого проти, якщо доросла людина йде до спеціального магазину, купує той наркотик, який вона хоче, в плані марихуани, так, і це, це ну, взагалі немає нічого складного, але через те, що настільки доступно це все, це доступно не тільки дорослій людині, це доступно дітям. І насправді навіть по статистиці в Канаді сорок п'ять відсотків учнів школ, шкіл і там, ну, коледж ми це вже не будемо взагалі брати до уваги, вони курять марихуану сорок п'ять відсотків через те, що дуже легко її дістати, дуже. І це проблема, звісно, бо вони, ці підлітки, взагалі також, знову ж таки, по статистиці, яка є на офіційному сайті, вони не бачать іншого якогось шляху для того, щоб розслабитись. Це їх спосіб для того, щоб розслабитись, що для на мене просто дико, що діти не бачать іншого виходу, як піти просто покурити. Нехай легкий, але наркотик, і тоді тільки розслабитись. Для мене це реально дуже дико, і в нас немає дітей, але якщо будуть, то це для мене буде також величезною проблемою. Те, що треба настільки сильно якось довести своїй дитині, не насильно, а такими правильними освітніми методами, що легкі наркотики – це все ж таки наркотики, і якщо ти хочеш їх спробувати, то це лише після того, як ти будеш вже в достатньо обдуманому віці, коли ти зможеш це все обміркувати, і це дійсно складно. Якщо зараз хтось тут напише, що чи не хвилює вас щодо пропаганда, як ви називають пропаганда, щодо одностатевих стосунків, тут мене взагалі це не турбує. Я вважаю реально, що це, це просто від природи, бо мене, як дівчинку гет-, гетеросексуальну, ніколи в житті не приваблювали дівчата. Не було у мене ніякого бажання навіть спробувати поцілувати дівчину. І я, скажімо так, бачила різні фільми, коли була е, підлітком, чула багато всього, але ніколи, взагалі ніколи у мене не було такого бажання, бо е, це мені просто немає. І ніяка реклама, ніякий, я не знаю, фільм би не переконав мене в іншому, так само і мого чоловіка. Тому, якщо наша дитина такою народиться, для мене буде це нормально. Якщо моя дитина прийде і колись скаже: мама, я е, закохана в людину моєї статі, я буду підтримувати. Просто тому, що це нормально. Це нормально, так має бути. І я ніколи би не хотіла втратити свою дитину через те, що вона когось кохає. Бо кохати можна будь-яку людину. Це реально лише, знову ж таки, моя дуже-дуже контроверсійна думка, а ви пишіть свою в коментарях. Наступний величезний мінус Канади для мене, для нас з чоловіком, які просто неймовірно обожнюють подорожувати, це те, що Канада знаходиться досить далеко від майже усього світу. Літаки звідси дуже дорогі, реально дуже дорогі. Ми літали минулого року до Європи, і ми так шукали щось дешевше, але навіть в одну сторону просто було полетіти до Лондона. Причому Лондон вважається одним з найдешевших напрямків з Канади. Ми платили, а ми не, ми не купували багаж, до речі, ми просто плати, брали з собою невеличку поклажу і все. І ми платили тисячу двісті е, за двох в одну сторону, тобто дві тисячі чотириста туди і назад. І ще треба ж було, ми українці, ми не маємо права просто їздити в Великобританію без візи, ми ще платили за візу. Тобто, в принципі, це не дешевше. І просто в якусь іншу країну летіти, кожен раз дивишся на ці ціни. Ну, реально дешево більш-менш лише в США. Але щоб в США летіти, також потрібно либо або громадянство, або також віза, яка також є не безкоштовною. Зараз, до речі, намагаюся отримати цю візу, заповнюю анкету на цьому вебсайті. Це найгірший сайт, який був. Я б дуже багато на різні візи подавалася, і Цей державний сайт США, на, щоб податися на візу, це просто жах. Ну, і це дуже складно, коли ти хочеш подорожувати, а реально кудись полетіти, тобі буде на двох заплатити, ну, реально дуже величезні гроші, навіть сам відпочинок буде дешевше, ніж літак. І тому, так, це величезний мінус, але з цим можна змиритися, ми розуміли, <laughs> де знаходиться Канада, ніхто це, знаєте, географія Канади ніколи не змінювалася, хоча в школі я думала, що навпаки Канада знаходиться там, де Штати знаходяться, а Штати знаходяться на місці Канади, тому, да, було таке. Мій чоловік казав, взагалі не розумів, де знаходиться та Канада, він знав лише те, що тут найбільша діаспора українців у світі, ну, нам також таке розповідали. Але, да, от щодо подорожів, це дуже складно, тому є інший вихід – подорожувати Канадою. Але тут у нас так з'являється новий мінус Канади. Тут нереально дуже дорого подорожувати. Прям, ну, дуже дорого. Ми позаминулого літа подорожували по Атлантичній Канаді. І от я вам скажу таку цифру, да, десять днів подорожі у, на Ньюфаундленд з острова принца Едуарда нам обійшлися більше п'яти тисяч канадських доларів. десять днів на дві людини. І якщо ви думаєте, що ми мали якусь luxury подорож, то ви дуже сильно помиляєтесь. Ми майже не ночували в готелях, ми ночували в кемпінгах, в своїй машині, бо так набагато дешевше. Але все одно це от квитки для нашої машини і для нас а, на паром з материка до Ньюфаундленда і назад десь реально десь тисячу доларів коштували. А потім, ну, просто поїсти, зупинитися в кафе в якомусь, а, а, за, ну, бензин і все ось це, ну, це дуже дорого. Ми реально витратили десь, деся, десь п'ять тисяч доларів на десять днів, не десь там в райському куточку, а на Ньюфаундленді. І ми так подорожували дуже багато Канади, і реально всюди дуже дорого. Навіть цей готель, придорожний мотель, який там може бути просто нереально брудний, з тараканами, з протікаючим краном, буде коштувати сто вісімдесят доларів за ніч. сто вісімдесят доларів немає за що заплатити. В Європі за такі гроші ти отримаєш нереально класний номер, ну майже всюди. І це, ну, дуже так складно, реально дуже складно через те, що подорожі в Канаді такі дорогі, і це ми лише вдвом подорожуємо. Якщо б ми хотіли, якщо у нас буде дитина, і ми будемо подорожувати трьох, то з дитиною взагалі ти ж не поспиш в машині. І це також дуже складно. Для нас це величезний мінус Канади, така от, знаєте, дороговизна всього, причому вона не виправдана. Оце найгірше, те, що воно реально не виправдане. Так, подорожувати Канадою класно, природа тут неймовірно крута, хочеться її бачити, а Але кожен раз через цю ціну ти а, маєш двічі подумати, чи варто воно того, чи ці п'ять тисяч доларів можна поїхати в Домінікану а, на половину дешевше заплатити і просто на all-inclusive все мати і відпочивати. От, от, і, знаєте, це дуже-дуже от велика проблема. Наступна, дуже пов'язана з цим всім, в Канаді немає такої прям надзвичайної архітектури. От, от реально. Найгарніша взагалі архітектура, як, від якої прям дуже було тепло на душі, ми бачили лише у місті Квебек. Все інше, ну, ще Торонто через його великі такі м, хмарочоси, це прям така, знаєте, трохи американська мрія. Все. І в інших всіх містечках це неймовірно проста архітектура, нічого складного, все неймовірно, ну, одноманітне. В Європі, коли там подорожуєш, ти кожного разу тебе просто все, вся ця архітектура настільки вражає, твої, твої, твої очі радіють, ти щасливий від того, що ти бачиш. В Канаді цього немає. Знову ж таки, ми мали це розуміти, це, звісно, так, це до цього можна звикнути, але хочеться хоч трошечки краси якоїсь, ну можна ж, вони ж будують якісь нові будівлі, ну можна ж як, якось пофантазувати, щось придумати, зробити цікаву архітектуру, дизайн, який буде знову ж таки приваблювати туристів. Наприклад, зараз живемо ми в Чиліваку, і тут так невеличкі, буквально там невеличка вуличка туристична в центрі міста, яку побудували дуже гарно. Її побудували, побудували реально по прикладу європейському, так? І там такі гарні будиночки, я тут десь прикріплю чи відео, чи фото. І ти такий ходиш і думаєш, боже, як же гарно, ну чому не можна в інших містах так же робити? Ну будують же, чому ж не робити ось так, чому не брати приклад з якоїсь гарної архітектури, а не будувати оце от те, що для них є, мабуть, традиційним, але воно ж, ну, реально не радує око. Ну, не радує око. Тому це величезний також мінус. Багато, бачите, мінусів саме для мене, суб'єктивних. Через те, що я дуже люблю подорожувати, але, можливо, і вам це також відгукнеться. І ще один такий, знаєте, неочікуваний мінус, про який я взагалі забула, поки жила в Європі, жили ми в Швеції, до того в Англії. Дороги. <laughs> Реально, в Канаді дуже погані дороги. Ми прям іноді з е, чоловіком в шоці. Ми проїхали знову ж таки Канаду, ми жили на острові Принца Едуарда, ми приїхали до Британської Колумбії шість тисяч кілометрів через усю Канаду, ми були у багатьох місцях, так, просто подорожували, ми подорожували по Атлантичній Канаді, і подорожували по Онтаріо, по Квебеку. І я вам хочу сказати, реально тут дуже погані дороги. Я взагалі забула, що таке погані дороги, але тут іноді просто коли їдеш, ти думаєш, вау, ну чому так? Такі великі ями, прям як в Україні, але ж, ну, Ніби розвинена країна має піклуватися про свої дороги. Коли ми заїхали у Вінніпег, то ми взагалі були в шоці, так? Що це там за дороги, що це, куди... Знаєте, коли заїжджали з якоїсь такої промислової частини міста, ми взагалі здалося, що це як ми в Запоріжжя в'їжджали, коли з Мелітополя заїжджали, там була така промислова частина також із дуже поганими дорогами. І от прям Вінніпег нам неймовірно нагадав Запоріжжя з в'їздом з частини Мелітополя. І так, є гарні дороги, вони є, але вони далеко не всюди, на острові також маленька провінція, найбільше податків взагалі у всій Канаді, якщо не брати Квебек, в англомовній Канаді, але дороги там також були дуже часто з ямами, не дуже гарної якості. Знаєте, от реальна приказку, що зійшов сніг, зійшли й дороги. Ну, то це правда про Канаду, і це дуже якось дивно. Я вважаю, що це можна було б виправити, і взагалі дороги – величезний показник, особливо для такої країни, в якій розвинутий лише автомобільний рух, нерозвинений транспорт громадський, і дороги по факту є взагалі, знаєте, essential, тобто прям тим, що найбільше важливо для кожного канадця, для кожної людини, яка проживає в Канаді. Так от, ось це мій список, в принципі. Так, ми можемо ще поговорити про медицину, ми можемо ще проговорити про погоду, але погода, наприклад, немає, не, немає для мене такого величезного значення. Ми жили на острові Принца Едуарда, там була нормальна погода навіть взимку. Зараз ж проживаємо в Британській Колумбії, тут дощі, так вони є, але знову ж таки тут тепло, у нас реально дуже-дуже тепло. Якщо обирати між морозами мінус сорок, навіть з сонцем, і з плюс п'ятнадцять, як у нас зараз, і з дощиком день через день, то я оберу дощик. Зате все зелене, зате неймовірна краса навкруги. І я просто настільки радію, що ми тут живемо. Чоловік працює, знову ж таки, на фермі, і дуже багато там буває на відкритому повітрі. І він такий радий також, що немає цього мінусу, що немає такого сильного холоду, і йому через це легше працювати. Тому з погодою у нас нормально. З медициною, ну, да, воно тут дуже специфічно, дуже хочеться, знаєте, як українського того підходу, але поки на даний момент у нас просто немає таких сильних проблем з здоров'ям, щоб ми могли перевірити на собі, і тоді я вже могла б точно сказати, що я там ненавиджу канадську медицину чи обожнюю її, бо, знову ж таки, дуже багато контроверсійних коментарів, одні хвалять, другі ненавидять. Я тому не можу, не спираючись на свій досвід, вам про це розповісти. Тепер, будь ласочка, пишіть в коментарях про п'ять, топ п'ять ваших е, причин, чому ви не любите Канаду, чому вам тут не подобається, і взагалі, чи ви збираєтесь тут проживати, чи збираєтесь кудись далі їхати, бо за минулий рік А як повідомило опитування, з Канади з- поїхало більше людей, ніж за минулі сім років. А хтось через те, що не зміг отримати документи, а хтось за власним бажанням. Тому чекаю вас в коментарях. Сподіваюсь, це відео для вас було е, цікавим і пояснило деякі моменти з нашого життя і життя в Канаді. До нових зустрічей!